Слава Україні! Вбивство одеського активіста посеред вулиці. Дрони СБУ атакували газокомпресорні станції та склад ракет у Росії. Понад 400 господарів Старокостянтинівщини подали заяви на єВідновлення. Ще більше інформації протягом наступних 5 хвилин. Я, Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. Служба безпеки України завдала ударів по двох газокомпресорних станціях у Тамбовській та Саратовській областях, а також по складу ракет С-300 та С-400 у Білгородській області. Після влучання розпочалася активна детонація боєприпасів. Служба безпеки України провела ще одну успішну спецоперацію на території ворога, яка завдала суттєвих збитків бюджету Росії, зменшила можливості фінансувати війну проти України та військовий потенціал російської армії. У Приморському районі Одеси застрелили активіста Дем'яна Ганула. За даними правоохоронців, стрілець з місця злочину втік. Поліція розпочала кримінальне провадження за фактом умисного вбивства, вчиненого на замовлення. Поліція розшукує причетного до вбивства, показала фото стрільця та просить повідомити будь-яку інформацію. Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко бере справу про вбивство Ганула під особистий контроль. До Одеси вже направили спеціальну групу. Також з'явилася інформація про те, що Росія призначила за напад на активіста нагороду до 10 тисяч доларів. Російські ресурси, так би мовити, злили у мережу особисту інформацію про його рідних. У Москві його заочно заарештували за кількома кримінальними статтями Росії. Окрім того, чоловік ще в липні звернувся до Служби безпеки України з проханням про захист через отримані погрози. Інформація про те, що стрілець був одягнутий у військову форму, не відповідає дійсності, додав Клименко. Полонська тергромада Шепетівського району втратила захисника. Загинув Львов Сергій Анатолійович, 1988 року народження. Він навідник механізованого відділення механізованого батальйону, відданий військовій присязі на вірність українському народу, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, солдат більше року вважався зниклим безвісти. Тепер стало відомо, що захисник загинув 26 січня 2024 року під час виконання бойового завдання, пов'язаного із захистом батьківщини біля населеного пункту Роботине Пологівського району Запорізької області. Про чин поховання та дату попрощання буде повідомлено згодом. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну.
На Хмельниччині у Старокостянтинівській громаді з початку повномасштабного вторгнення близько 400 господарів подали заявки на єВідновлення через пошкодження майна внаслідок російських атак. П'ята частина із них отримали кошти від держави на відновлення. Про це Суспільному розповів начальник відділу з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення виконавчого комітету Старокостянтинівської міської ради Ігор Михалечко. За минулу добу до підрозділів Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області надійшло 739 повідомлень про події та правопорушення, з них 164 кримінального характеру. По лінії безпеки дорожнього руху складено 111 адміністративних протоколів, з них 11 – за керування транспортом у нетверезому стані. Зареєстровано 5 дорожньо-транспортних пригод без травмованих. Оператори лінії 102 опрацювали 720 повідомлень від мешканців області. Частина потягів, які прямують до Закарпаття, тимчасово змінять свій маршрут. Це стосується і тих, що проходять через Хмельниччину. Зміни пов'язані із будівництвом колії європейського стандарту між Чопом та Ужгородом. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці компанії та зауважили, що на період робіт з 31 березня по 31 липня деякі потяги курсуватимуть за зміненими маршрутами та матимуть іншу кінцеву станцію. Курсуватимуть потяги номер 38 та 37 Одеса-Ужгород через Хмельницький, також номер 81-82 Київ-Ужгород, також через Хмельницький, номер 59 та 60 Київ-Чоп їхатиме через Хмельницький. При цьому залізничне сполучення з Ужгородом для всіх регіонів забезпечить альтернативними рейсами. Для цього Укрзалізниця з 31 березня по 31 липня прокладе новий маршрут через Самбір та Сянки. Мова йде про номер 4546 Харків-Ужгород, який курсує через Шепетівку. Станом на цю мить це усе, чим встигаю поділитися. Більше у соціальних мережах телеканалу та у наступних випусках «5 хвилин на головне». Тож до зустрічі в ефірі Першого Подільського. На все добре.